Серія 2 самого скандального серіалу з самим низьким рейтингом за всю історію зоряних війн «Аколіт». Мене звуть Кіновідьма, і ми препаруємо кіно. Погнали! Сцени планет таке враження, що в театрі. Чи то їм бюджету не дали, чи то вони зажали, чи з таланту біда, я не знаю. Ну як, блін, я дивлюся зараз паралельно оригінальні трилогії, і там ти, блін, віриш, що це інша планета. Коротше, Мей без проблем заходить у дім джедаїв. Тусується по ньому, знаходить, кого їй треба, але той медитує. І коли він не реагує на її заклик до бою, сама атакує його, повністю знищуючи в лоб логіку початку першої серії. Але він у силі, і в неї не виходить пробити його захист. І всі інші джедаї якось все-таки роздупляються, що до них вломились, і вона тікає. Наша героїнька Оуша, ну та що з коротким волоссям, знайомиться і пробує подружитись з падаваном Соула. Хезе, як її звати? По-моєму, вони казали, але я не запам'ятала. А її друган пробує запевнити Соула, що все-таки Оуша винувата у смерті джедая. Той не ведеться. І на кінець йому кажуть, що був новий інцидент, ну той, що з першої сцени цієї серії. Як вони знали, що то вона була? Може, там камери, чи вони ту дівчинку знайшли? А чому вона навіть не пробувала її вбити? І взагалі, що її так на дітей тяне? Ладно, хрен з ним. Коротше, гопкомпашка летить на Омегу, туди, де був напад. А тим часом Мей кудись прийшла, до якогось Кайміра, який дуже розумний і каже, що раз уж вона не змогла поцілити джедая, то треба його слабкість знайти. Кеп. Вона, коротше, хоче отрут і каже, що їй ще двох джедаїв після цього треба вбити. І одного з них вона має вбити без зброї. Ну, трохи більше деталей, да, порівняно з першою серією. Ну, щоб порадувати вчителя. Коротше, їй чувак таки робить ту отруту, і вона просить вчителю нічого не казати. Той погоджується, і вона звалює. Хто це? Що це? Яке відношення він має до сітха? Звідки знає про отрути? Як ми пізніше виявимо отруту з її планети, де були самі жінки і не було дітей. Та йоп! Він інгредієнти на отруту і оці прикольні бутилочки із собою кругом таскає? Чи він просто зафігачив власника, вже все тут вивчив? Як вона його знайшла вообще, якщо він тільки знайшов це місце? Бляха, ладно, проїхали. Далі мила розмова між Соулом і Оушею. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Треба змиритись з тим, що сталося, бла-бла. Вони так будуть ще дві серії говорити. І от вони прилітають на планету. І таки так.
Це дівчинка її здала. В цей самий час Мей знову того Торбіна, мастера, ну, коротше, джедая, атакує. Як же все тут, бляха, вчасно. Виявляється, що левітує чувачок наш вже 10 років. І Мей така: я знаю, що ти не міг змиритись з тим, що сталося. І типу ти тут медитуєш. Як знаю? Мей пропонує Торбіну визнати раді джедаїв, що сталося, або отримати від неї прощення прямо тут і зараз. І він такий: мать, я проснувся, вибачається за те, що вони думали, що вони робили все правильно, і випиває отруту. І тут Оушен, то есть Оуша, бачить мілку версію сестри і біжить за нею. І знаходить відпочиваючого, ну, мертвого джедая. Кліше! Її застають! Але тут внезапно її друган, який її трохи боїться, каже, що слідкував за нею. І то не вона. І, коротше, вони вкурили, що той сам випив отруту. А отрута не проста, а з планети, звідки Мей і Оуша. Вони знаходять крамницю, де вона могла дістати отруту. Бо ну тут, бляха, одна крамниця. І компашка відправляє Оушу, типу, щоб отримати докази, що отрута звідси, замість Мей. Ну, вони ж близнюки. Це все дуже дивно. Вона щось там мекає, бекає.
Hello?
Oh. Hello.
Hi.
Hi. Hi.
Але він проколюється і його хапають, коли він зрозумів, що то таки не Мей. Треба бути повним імбіцилом, щоб сплутати спокійного аколіта з цим є-є-є-єкаючим створінням. Чому вони на ньому не використали фокус, який використали на втікачах з корабля, коли ті брехали? Я не знаю. Але він їм ліпить, що він майже не знає Мей, і що вона повернеться ввечері, і вони вірять. І, типу, роблять засідку. Розмови, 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 Соул хоче зустрітись з Мей сам, і знову про гнів, і помсту, і бла-бла-бла. Мей приходить і бла-бла-бла, і знову бої з матриці, вона атакує Соула, він хоче дізнатись, хто тренує Мей. Вони заганяють її в кут, але вона тікає, знато запилюкавши їх. За нею біжать всі, але знаходить її Оуша і відпускає. Це все дуже дивно і ніфіга не понятно. А в результаті і Мей, і чувак, я вже забула, як його звати, що робив отруту, тікають з міста. І кінцевий кадр – це чувак у костюмі Чубаки з Аліекспрес відганяє якихось інших чуваків, які дуже натужно читають інопланетянську мову із сценарію від свого житла на планеті, куди летить Мей.
Підсумок. Краще не стало. Ні в якому плані. Стає тільки гірше. Таке враження, що я дивлюсь якийсь дуже дивний спектакль. І серія 3 буде десь отут.
Це я на фільми чари, чари рушу, чари рушу.